Всім привіт! Це Дичина для своїх, неформатний формат. І взагалі в мене в планах було сьогодні, поки я там відповідаю на ваші питання, яких накидали вчора в Інстаграм і Телеграм, показати вам якісь карти Таро, чи порозбирати колоди, чи помалювати, ну, коротше, показувати стіл. Але боги вирішили, що мені терміново треба розплестися. І тому ви знову будете дивитися на те, як я знімаю зачіску. Якось переживемо це все з вами разом. Дуже прикольно, що вчорашнє моє опитування щодо того, що б хотіли ви почути в новенькій дичині для своїх, показало, що в телеграм-каналі в мене активнічають люди, яким цікаво саме про Таро якусь практику, а в інстаграмі трошки інша аудиторія понаписувала. Ну, теж цікаві питання. Почнемо ми з телеграму, тому що там всього було одне питання. Всі такі одностайні прям про придворні аркани, значить, що з ними робити і чому вони такі, коротше, як їх взагалі трактувати. Ну, я взагалі, коли проводила курс Таро, зараз в мене нема учнів вже доволі давно, і я за цим, чесно кажучи, сумую. Я думаю, може, якийсь інший формат треба зробити, бо мені взагалі подобається історія навчати щось Таро. Можливо, просто зараз індивідуальний курс важкувато сприймається. Ну, коротше, неважливо. Це була завжди найважча тема, найскладніша, і прямо на ній частенько застрягали. І насправді якогось красивого формулювання, таке, знаєте, в мене досі немає. Бо я це пояснюю з різних боків, дуже по-різному. І сьогодні я поділюся з вами саме своїм досвідом, як це програється в мене в розкладах, як це найчастіше трактується. Значить, дивіться. Я взагалі люблю історію про те, що в придворних арканах, як взагалі-то і в інших арканах, немає якогось одного значення в карти. От прямо от. Не оракул, коротше, який попереджає про те, що завтра з тобою станеться неприємність. Воно багатошарове. І що перше нам треба знати про придворні аркани у розкладах? Це те, що вони обов'язково зав'язані на людей. Тобто, навіть якщо це якась подія, якщо вони попереджають про якусь подію, або якщо дають якусь пораду, все одно обов'язково вона буде зачіпати людей. Або вас самих, або якихось інших. Це завжди дуже соціальний такий пласт. Прямо в розкладі буде, навіть якщо розклад здається абсолютно не про це, бачите придворні аркани, розумієте, що якимось чином воно зачіпає людей напряму якихось, або там вас, не вас, коротше, залучених, не залучених. Коротше, така дуже соціальна штука.
Це головне, що треба тримати в голові. Тобто, якщо інші аркани у вас можуть бути дуже відірвані від якоїсь там людської частини, да, і говорити, наприклад, суто про якусь подію, да, от подія, то придворні вони завжди враховують участь і вплив людей з усіма їх особливостями. Далі, що можна ще про них сказати? Зазвичай проблеми виникають з трактуванням, тому що у Вейта, там у книжок по Вейту понаписано, що це якісь постаті, да, там, ну, там, <sighs> найсмішніший приклад, як на мене, це те, що королева мечів – це або вдова, або якась там дуже неприємна жінка, така вся з себе грізна бізнес-леді тощо, наприклад. О, ще її там з хворобою пов'язують, здається. Так от, через це теж можна трактувати, і через це легко трактуються і поради, тому що найпростіше, як можна протрактувати як пораду придворний аркан, це дій як або будь-як. Якщо ви питали пораду, як діяти в якійсь ситуації, і вам випадає лицар пентаклів, то це означає дій як лицар пентаклів. Да? Будь ось таким, обери ось такий шлях. Далі. Якщо і цього вам для щастя недостатньо і ніяк не допомагає з розумінням, про що ще? Дуже прикольна і класна концепція – це через розвиток будь-чого. Ну, тобто, фактично, придворні аркани, вони про етапи чогось. Пажі – це завжди про початок. Це якийсь потенціал розвитку. Щось на старті. Далі в нас лицарі. Це вже сам процес розвитку, якась динаміка. Процесу, людини, неважливо, ситуації, будь-чого. Королеви – це пік, максимум. Найкраще або найгірше, да, тому що негативними вони, звичайно, теж можуть бути. Максимум, який можна з чого отримати. І король, відповідно, це або щось стале, да, таке застигле, або вже деградація. Да, тобто те, що після піку. Ну і, звичайно, що це такі прям, ну, ще королі часто про контроль. Там особливо про мечі можна це сказати. Ну, тобто королі дуже про контроль. Тобто, якщо ніяк не розкручується відповідь, да, через якісь особистісні історії, то дивимося як на етапи. Це теж, ну, воно так і працює, воно так побудоване вайно. Ще можна орієнтуватися на те, що лицарі завжди про активність, пажі завжди про якесь учнівство, да, таку там контрольовану позицію. Королеви – це часто про народження чогось нового.
Про розвиток активно, ну, таку навіть не про розвиток, а там про перші результати, тобто, ну, от пік максима, а королі ж завжди про завершення. Завершення і контроль. Не знаю, чи вам полегшило після цих пояснень, але я ж кажу, насправді, навіть якщо брати як суто особистостей, вийти через це на трактування як поради доволі просто, тому що це буде історія дій або не дій, ось таким чином, як би повелася людина з такими характеристиками. І ці характеристики, вони і на ситуації легко накладаються. Да? Тобто хтось палкий, рухливий, стрімкий. Ну це ж може бути про ситуацію. Може. Чим не знаю. Пишіть у коментарях, чи трошечки вам полегшало, чи навпаки вас це все ще більше заплутало. Якщо раптом з'ясується, що все це супер заплутало, ну, не знаю, щось придумаємо, ще на цю тему якось більш докладно поговоримо. Може, візьмемо якийсь марафон одноденний і зробимо про прям роботу з придворними арканами. Не знаю, щось придумаємо. Так, ну, тоді, значить, переходимо до Інстаграму, бо були там запити. Мало насправді, тому сьогодні буде коротенький випуск. Знову ви не побачите, як я повністю розплетуся. Але мені цим і подобається формат дичини для своїх, що він може бути будь-яким і дуже коротким, і дуже довгим. Так, мене там спитали в Інстаграмі, цитую, про місце для ворожіння. Чи так важливо, як і де це робити? Тут історія про те, що можна почитати навіть в книжках до колод описи, там, як підготуватися, запаліть свічку, розстеліть покривало, вівтарне чи не вівтарне якесь там, запаліть пахощі, помедитуйте і все ось це. І, звичайно, виникає логічне питання, що ось там в Інстаграмі часто можна побачити, що розклади робляться на дуже якихось там красивих поверхнях при свічках. Значить, як на мене, місце важливе, якщо, в якому моменті, чому? Це має бути місце, в якому вам максимально комфортно і легко сконцентруватися на запиті. Якщо вам хтось волає на вухо, сконцентруватися на запиті буде доволі проблематично. А якщо ви ніяк не можете зосередитися, бо вам воняє рибою з кухні, сконцентруватися може бути складно. Якщо вам для того, щоб увійти в зосереджений спокійний стан і не думати там по колу про якісь проблеми, треба спочатку помедитувати, зрозуміло, да? Місце, настрій важливо. Тобто я так ніжно підводжу до ідеї, що головне не місце, а стан, в якому ви знаходитеся. І, звичайно, комфортно ворожити за столом, коли ви зручно сидите, вам ні холодно, ні спекотно, ніхто вас не відволікає, і ви удвох з людиною, яка там сформулювала для вас запит або на самоті, Робите розклад. Це, звичайно, найкомфортніший варіант. А далі включається реальність. В моєму житті я робила розклади на цвинтарі. Не під час похорону, якщо що, під час прогулянки. На лаві на вулиці, в таксі, в поїзді, на лаві на площі в Стамбулі, просто на травичці на пікніку, на пляжі. Коротше, де я їх тільки не робила. Я відпрацювала здатність зосередитися на запиті і відключитися від довколишньої дійсності дуже добре. Ну, це роки досвіду. Ну, і плюс в мене є така уявна шторочка. Мені ок, коли довкола велика кількість людей, вони мені не заважають, тому що я внутрішньо просто уявляю, ну, я не уявляю, це я просто в якийсь момент сформулювала це, щоб пояснювати, але я дуже легко відключаюся від того, що відбувається довкола. Ну, тобто, якщо, звичайно, в мене не мігрень і мені не бахкає музика прямо в мозок, то я можу відключитися і зосередитися, ну, чи не за будь-якої ситуації. Якщо ви вмієте відключатися від того, що вас оточує, та хоч, я не знаю, де завгодно розкладайте. Ну, місце не має значення. Ще, звичайно, має значення те, на що ви кладете карти, але, знову ж таки, це для мене дуже практична історія про те, що не треба брати їх брудними руками, заливати кавою, чаєм, варенням, класти на сиру землю, бо це їх псує і так далі, і тому подібне. Тому гігієна і зосередженість – ось що має значення при місті. Звичайно, дуже прикольно запалювати пахощі, вмикати собі якусь тиху музику, сидіти за столом і розстилати красиву скатертинку. У мене є кілька, я їх дуже люблю, і мені приємна ця естетика. Але частіше за все на це немає часу або можливості. Так, з цим начебто все. Наступне питання. Якщо не помиляюсь, знайшов тебе через огам. Якщо так, ти ще ним займаєшся? Я займаюся огамом. Не так зосереджено, як це було рік тому. Але я потроху пишу посібник українською мовою з огаму. Дуже потроху, тому що я постійно зайнята ще кількома проєктами. Ну, по-перше, неідеальний оракул, на який йде багато часу насправді, бо зараз я пишу зимовий. І для того, щоб... Ну, коротше, насправді я лише осінній написала, прям нічого більше не роблячи. А вже з весняним там паралельно я накидувала систему на всі 4 частини, тому можна сказати, що я паралельно працюю і над зимовим, і над літнім. Ну, більше над зимовим, звичайно.
Плюс я займаюся весняним оракулом в тому плані, що зараз треба ось контролювати ось цю історію з передпродажем, нагадувати людям, це займає час інколи. Ще ось зараз буде 17 число, да, і з 18 числа я піду в друкарню віддавати його на друк. Ну, коротше, це все займає більше часу, ніж звучить. Часу, енергії, сил. Плюс в мене зараз є в роботі, завжди є в роботі марафони. Я намагаюся не пропускати цю історію, не випускати з-під контролю і підшукувати щось цікаве. Плюс доповнюю блог. Плюс в мене в роботі зараз індивідуальне замовлення на унікальний оракул, який буде тільки в однієї людини. І це прям дуже прикольна штука. І вона захоплююча, але в мене вже не так багато часу лишилося, там є певні дедлайни, треба це зробити і віддати. Ну і ще я трошечки живу життя і пишу книгу. Ну, і пишу посібник по огаму. Тому історія, наприклад, з тим, щоб писати про огам постійно в блозі, в мене зараз заглохла, але будемо чесні, я в блозі експертного пишу зараз дуже мало, майже нічого не роблю. Я зараз якраз думала, що от закінчиться листопад, ну, точніше як, насправді не те, щоб я скоріш думала, що закінчиться лихоліття, да, там і ближче до Йоля, там вже з Йоля, я повернуся до більш якихось експертних дописів у блозі. Або ні, тому що щось я не те, що підвиснажилася, а розумію, що це стільки я вкладала в цей блог, воно мені не має такої віддачі. І, коротше, він зараз якось переформатується в щось більш легке і особистісне. Ну, і якось я ніяк не можу структурувати, щоб писати і про огам, і про таро, і про руни. Коротше, не охоплюю все. А ще на всякі дописи про огам і, ну, більше про огам немає такого запиту, мені здається, ну, немає таких реакцій. Наприклад, якщо розклад на таро в мене замовляють доволі часто, на руни набагато рідше, а так, щоб люди приходили і на огам замовляли або прям або погоджувалися, коли я пропоную. Такого майже нема. І, звичайно, що це історія про те, що вкладатися в те, що не дає віддачі хоча б на емоційному рівні, не кажучи вже про фінансовий, мені складнувато на тлі всіх інших проєктів. Ось така я зла корислива відьма, я хочу щось назад. І я думала про безкоштовний курс на огам зняти для YouTube. Я навіть починала записувати лекції, але тоді там співпало багато особистих факторів, і якось воно не дуже пішло.
Можливо, варто до цього повернутися, я не знаю. Залежить від... Ну, мені дійсно хочеться, щоб це було цікаво якійсь більшій кількості людей. І я розумію, що це історія, що мені дуже там зараз можуть сказати, ну ти ж не розповідаєш, і, звичайно, не цікаво. Да, там, ну, коротше, це теж правда. Але я працюю над посібником. Можливо, його видам, і можна буде його купувати через видавництво, можливо, це буде самовидав, я ще не знаю. Коротше, треба його спочатку написати, щось таке зробити. Може, було б прикольно взагалі поговорити про огам більш прицільно в рамках якогось коротенького курсу там, з мінімальною оплатою, да, щось на кшталт, знову ж таки, марафонного формату. Але тут складніше те, що таро люди купують охочі, і навіть якщо людина там не є тарологом і не збирається професійно ним ставати, таро має певну естетику і таку колекційну, скажімо так, естетику. І тому таро часто купують там заради краси, фану там, тощо. Оракули купують там як метафоричні карти або просто щоб там красиві фоточки робити. З огамом такого не відбувається. Ну, тобто, зрозуміло, що це менш така естетична історія. Коротше, я працюю все ще з огамом, але я більш якось пасивно, ну, закрито, не видно цього, ніде цього не показую. Тому якось так. Ух, боже, оце людина поставила просте питання, а я тут розтеревенілась на 3 години. Так, ну і останнє, тут прям цілий блок. Ти знаєш, Люба? Знаю. Цікаво про закінчення війни, звісно, Крим, Донбас і розвал країни 404. Так, ну слухайте, тут навіть з косами треба перерватися. Значить, навіть без карт бачу. Війна закінчиться. Коли? Скоро. Щоб наближити її закінчення, треба донатити на ЗСУ. От прям донатити. Беремо і донатимо на ЗСУ. А ще ходимо обов'язково на місцеві вибори, приймаємо активну участь у суспільних процесах, не розганяємо зрадоньку, спимо, п'ємо вітамінки за потреби, гуляємо на свіжому повітрі і не ігноруємо повітряну тривогу і небезпеку, щоб дожити до кінця війни. Я, до речі, зараз не тролю. Це те, що говорять карти в будь-якому розкладі, тому я й не роблю прогнози щодо закінчення війни. Значить, Крим, Донбас, туди ж. Пані та панове, я щиро вірю, що ми все повернемо. Якщо ми не повернемо, то воно буде знищене і ворогу не дістанеться. Якщо ми не повернемо зараз, то хай та країна 404 ним вдавиться. Так, розвал країни 404.
Не буду я, коротше, сьогодні. Як ви бачите, я не можу робити розклади на Таро на розвал країни 404, бо я коси розплітаю. От, між іншим, моя менталочка тримається на зачісках від Маші Файні коси. Маша, якщо ти це дивишся, я оце розплітаюся і вже тихо плачу всередині, що я хочу до тебе прямо сьогодні. Ну, хоча б завтра, а не через тиждень. Бо я не хочу тиждень ходити зі своїм волоссям. Я хочу красиві коси. Хлюб, хлюб, хлюб. Страждати і нещастя. Ось. Ну, взагалі, я не проти зробити якийсь політичний розклад знову і викласти, як я це робила про особливі подорожі для диктаторів, хто пам'ятає, з чого і почалася дичина про Таро. Хто не дивився, знайдіть це відео і подивіться, будь ласочка, або хоча б вподобайку тисніть, бо ютубчик любить, коли ви мене хвалите, коли ви там коментарчики залишаєте, підписуєтеся, все ось це. І мене це... Ну, насправді це дуже проста така егоїстична, емоційна штука, але дійсно, коли мені хтось пише коментар або ставить вподобайку, я там бачу це в Ютубі, ну, у мене прям підіймається настрій, я, скоріш за все, швидше зніму якесь наступне відео, навіть якщо я в не дуже доброму стані. Я дуже емоційно залежна людина, і саме так мій канал розвивається, правда. Ось. Тому я не проти зробити якийсь політичний розклад, але я так не люблю робити ці прогнози. От. Ще в коментарях під ось цим, до речі, відео Ганна питала мене про... Аню, я сподіваюся, це ти дивишся, між іншим, бо тут, знаєш, цілий блок для тебе. Про те, що, звідки така в мене акцент на Бульбафюрері. Хто в курсі, хто не в курсі, коротше, пояснюю тим, хто не в курсі. Є в мене манічка, ну, тобто всі чекають на смерть саме знає такого. А я хочу, щоб закінчився диктатор іншої країни. Ні, я і про першого то не проти, я підтримую всіма руками за. Але з тим в мене прям манічка, я постійно перевіряю, коли ж він помре, поки що виходить так, що він, скоріш за все, мене переживе. Чесне слово, якась дуже живуча людина, дай Боже, всім нам здоров'я, стільки, скільки от і довгих літ, щоб в нього все забрати і добрим людям роздати. Але я певна, що якраз його подорож у гірший світ доставить дуже багато неприємностей країні 404, дуже сильно зіпсує їй межі впливу. Ну, коротше, буде хаос, бардак, роздрай і ще один привід понервувати в іншого всім відомого диктатора. Ось. Ще я не люблю цю людину, вона мені так прям не подобається, цей картопляний диктатор, тому що він був диктатором, коли це ще не стало мейнстрімом. Ну, тобто, очевидним таким проявленим. І він, мені здається, набагато більш небезпечним, ніж це видається. Ну, тобто, нібито така людина мем, але взагалі-то, ну, треба просто Згадати, скільки жахливого він зробив і наскільки справді в нього кривава диктатура. Коротше, ось це. Це спробувала пояснити, чим він мені так поперек горла став. Сподіваюся, що пояснила. Так, ну на цьому питання насправді закінчилося. Зачіска ще ні. Але я не придумала поки що, що вам розповідати. О, проанонсую на наступне. Значить, я сподіваюся, що наші плани не накриються, самі знаєте чим. Тому пошаманьте там, щоб було поменше обстрілів, а в нас було краще здоров'я. Бо на наступну дичину для своїх, якщо я не зніму щось ще раніше, але, коротше, на заплановану дичину для своїх, обіцяв завітати Неві і разом зі мною порозбирати для вас українські замовляння. Ось так. Не знаю, коротше, я не пам'ятаю, я налаштувала камеру, але ж я себе не бачу, тому <laughs> не знаю, що ви там побачили. Я, коротше, купила книжечку з народних замовлянь. І ми хочемо її покоментувати, почитати вам, коротше, розважитись. Тому не пропускайте нові випуски. Коротше, ставте вподобайки, пишіть коментарі, чи відповіла я на ваші питання, чи у вас виникли нові. Чим більше ви накидаєте мені якихось прикольних ідей для відео, тим цікавіший контент я для вас роблю. І щиро сподіваюся, що в наступному, ну ні, я певна, що в наступній дичині для своїх ви вже не будете дивитися, як я тут коси розплітаю, будете дивитися на щось більш цікаве. Це. Бувайте, всіх обняла і всім гарного дня, бережіть себе.